Друзі, привіт! Я сьогодні завітала в магазин АТБ. Подивимось з вами нові акції, які діють з 2 по 8 квітня. Відео буде з двох частин, тому в першій частині я буду оглядати основну категорію товарів, а в другій частині чай, каву та солодощі. Приємного всім перегляду, підтримайте відео лайком та підписуйтесь на канал. Одразу почнемо з цін на яйця. Мені здається, ціна виросла 5 гривень 79 копійок за одну штуку. А так в цілому яйця 81 гривня, 71, найдешевше 67,50. Оселедець філе своя лінія в олії 240 грамів в упаковці 53 гривні. Філе стегна, торгова марка «Солодко», охолоджене, в упаковці 800 грамів, ціна 18 гривень 40 копійок за 100 грамів. Філе міньйон охолоджене 190 гривень за кілограм. В упаковочці десь 500-600 грамів. Гомілка наша ряба в маринаді охолоджена 10 гривень 80 копійок за 100 грамів. Ковбаски для гриля шашличні свинячі 76 гривень за 500 грамів і 88 гривень часникові свинячі. Гомілка, торгова марка «Золотко», 7 гривень 60 копійок за 100 грамів. 8,30 крило коштує. А в упаковочці 900, 600 бачу, 500 грамів, тож вибір є. Печінка курчат бройлерів наша ряба, охолоджена в упаковці 700 грамів, 81 гривня, з карткою АТБ буде дешевше. Четвертина задня 8 гривень 90 копійок за 100 грамів. В упаковці від 800 до кіло 200. Ковбаса варена шинкорубана першого сорту. В упаковці 500 грамів. Є підсилювач смаку 171 гривня. 42 гривні ковбаса Добров. Це ціна за 100 грамів вищого сорту. В упаковочці 200-250 грамів. Сардельки Добров женевські з сиром Ементаль. Перший сорт 500 грамів в упаковці 27,70 за 100 грамів.
Сардельки елітні першого сорту 28,70, в упаковці 400-500 грамів. Сардельки з м'яса птиці своя лінія 16,40 за 100 грамів, 500 грамів в упаковці. До макарошків сардельки першого сорту з м'яса птиці теж десь 400-500 грамів 16,70. Ковбаса своя лінія золотиста 80 грамів, перший сорт. Так вона виглядає. За цю упаковку 33 гривні 30 копійок ціна. І ковбаса своя лінія фірмова нарізка 29,20. Вага теж 80 грамів. До макарошків 500 грамів своя лінія 71 гривня 70 копійок. Ковбаса молочна по ДСТУ варена 87 гривень. Тут вже вищого сорту і вага 550 грамів. Мені здається, ця буде вигідніше. 27,90. Така ковбаса варена з м'яса птиці. 300 грамів 28 гривень, знижка 45%. Виріб фаршовий, апетитний 36,60 за 500 грамів. Сир напівтвердий гауда або маасдам 58,50 за 150 грамів. Це з кибочками. Так, продукт сирний, наш сирок Янтар 26,30. Сир плавлений вершковий Президент 20 гривень 20 копійок. Золотий резерв Дружба або вершковий по 16,50. І продукт сирний 10,90, вершковий або з грибами. Непогана ціна на сир м'який ін салата 170 грамів 46 гривень. І бринза в ту ж саму ціну. Закуска своя лінія куряча 26,90, 180 грамів. З шинкою без акції. Молоко своя лінія 2,5% жирності 40 гривень 40 копійок.
Масло Канів солодковершкове екстра 82,5% жирності, ціна 87 гривень. З карткою АТБ буде трохи дешевше на 4 гривні. Сметана Молокія 15% жирності, 300 грамів 37 гривень. Сметана просто наша 20% жирності. Щось тут потекло вже. 49,40 ціна. Масло Молокія селянське 73% жирності, 77 гривень 70 копійок. Я дуже полюбляю саме це масло. Мені Молокія дуже подобається серед всіх інших. Ну, Канів ще непогане і яготинське. А вам яке більше до вподоби масло? Напишіть, буде цікаво, яке ви купуєте. Сир кисломолочний «Своя лінія» 58 гривень за 350 грамів. Своя лінія нежирний 50 гривень 50 копійок за 300 грамів і 57 гривень за 5% жирності. Ще в акції такий сир 5%, 51 гривня 50 копійок. Сирок глазурований «Ферма», вишня черешня, згущене молоко по 12 гривень. Ванільний. Мені дуже подобається ванільний. По 10,50 сирок день у день з молоком згущеним. Полуниця в акції і кокос. Всі по 10,50. Йогурт «Чудо», полуниця, суниця або персик абрикос по 48 гривень 30 копійок. Скільки тут об'єм? 520 грамів. Акція на тортики. Прага з вишнею «Своя лінія». Бісквітний 600 грамів 216,50. Столичний 550 грамів. Гарний дуже, 210 гривень 90 копійок. Рулет бісквітний чорна смородина 75 гривень. Це новинка. Спробуй новинку першим. І торт бісквітний пан кокос 119 гривень за 330 грамів. Тістечка, «Своя лінія», еклери зі згущеним молоком. Яке гарне.
360 грамів в упаковці 127,50, а з карткою АТБ 121 гривня 13 копійок. Бачу ще знижку на торт «Своя лінія Тандем», бісквітно-желейний, 800 грамів. Який він гарний, весняний, 219 гривень 50 копійок. Мені подобається. Пельмені Валесто з телятиною та куркою. 45% знижка, 66 гривень за 800 грамів. Непогана ціна. А що по складу? Фарш 50%, 75% телятина другого сорту, м'ясо куряче, цибуля. Ви знаєте, непоганий склад. Я навіть спробую. 66 гривень за 800 грамів. Хто вже пробував, напишіть. Теж буде цікаво почитати, як вам на смак. І ще гарна ціна на вареники «Ласунка» з прісного тіста з вишнею без кісточки 66 гривень. Ручне ліплення 330 грамів. Ну так, небагато. Мені здається, вигідніше взяти з телятиною та куркою. Хінкалі день у день, грузинське, 53 гривні 90 копійок. День у день. Ага, ось вони, хінкалі грузинські. Ну, тут склад такий середній, але спробувати можна. Давайте ще покажу вам ціни на овочі та фрукти. Ну і подивимось акції. Томати тепличні першого гатунку 94,90. Томат коктейльний по 130 гривень. Капуста цвітна, знижка 25%, 10 гривень 12 копійок за 100 грамів. Часник ранній по 140 гривень. Цибуля ріпчата по 17,95. На вагу цибуля 12,55 за кілограм. Картопля 28,90. Можна щось вибрати.
Морква по 35,90 за кілограм крупна. Буряк 23,90. Картопля рання 35 гривень за кілограм. Мита морковка, мита морква 41 гривня 90 копійок. І капуста рання 59,90, знижка 13%. Огірки тепличні по 120 гривень. І огірки першого гатунку 11,50 за 100 грамів. Редис, перший гатунок в акції, 70 гривень за кілограм. Тут 20% знижка. Капуста квашена з журавлиною 400 грамів, 61 гривня 60 копійок. Яблуки щось зовсім подорожчали. Голден по 49 гривень за кілограм, Ред Чиф 54, сортове 47 гривень за кілограм. Акцій немає. Апельсин в акції 42 гривні за кілограм. Лимони вже по 83 гривні. Щось дуже дорого. А ну мені цікаво, скільки банани коштують там люди зараз. Банани майже по 76 гривень за кілограм. Ну теж не дешево. Авокадо Хаас 23 гривні за 100 грамів. Ківі 14,50 за 100 грамів, гранат по 150 гривень. Яблуко Гала 47 гривень. Шкільне 34. Мені здається, шкільне найвигідніше. Воно таке дуже маленьке. Знаю, що багато хто питав ціни на булочки, тому що багато хто бере булочку, кефір, яблучка. Тому показую 7,70 Дніпропетровська. Ну, не буду все озвучувати. Побачите, 8,30. Сирна, це, напевно, сирна паличка 11,40. Пиріжок з капустою 8 гривень. Рулет з маком 14,40. Юшка з маком 10,30. Ну, 9,90, 6,90. Такі зараз ціни на здобу. Свинина у власному соку 93,70, яловичина 105,90. Курка з булгуром 44,70, 325 грамів. Сардина в олії 46,10, з додаванням олії 42,90.
Акція на олію «Щедрий дар» 74,50, своя лінія 68,64. Соус часниковий, розумний вибір 180 грамів, 18,80. Тартар соус 24 гривні. Кетчуп з оливками від торгової марки «Приправка» 30 гривень 30 копійок. Кисло-солодкий соус 21 гривня 70 копійок. Ну і наостанок покажу вам макаронні вироби делюкс. Всі по 37,90 за 500 грамів. Це дуже хороша фірма. Тут багато білку в складі. Білки 12 грамів. Тому зверніть увагу. Ціна непогана.